Терези двадцять третього вересня, двадцять другого жовтня. Опис знаку, характер і внутрішня природа Терези – це баланс, краса та гармонія у людській формі. Вони народжуються з тонким відчуттям справедливості і природною дипломатичністю. У Терезів легка, приємна енергія, яка робить їх бажаними у будь-якому середовищі. Вони вміють бачити ситуацію з обох боків, відчувати настрій людей і згладжувати конфлікти ще до того, як вони виникнуть. Характер Терезів – це поєднання чарівності, делікатності, мудрості та внутрішнього пошуку рівноваги. Призначення Терезів Призначення терезів – привносити гармонію, красу та справедливість у світ. Це знак, який приходить, щоб навчати рівноваги і правильних рішень. Вони прийшли у світ, щоб об'єднувати людей, приносити мир і розуміння, створювати естетику і красу у всьому, ухвалювати мудрі, зважені рішення, надихати інших своєю добротою. Терези – це повітряна легкість, що з'єднує серця. Які вони в житті? У реальному житті терези справедливі, завжди шукають істину, комунікабельні, легко знаходять спільну мову, приємні та чарівні, з хорошими манерами естети, люблять красу і витонченість, нерішучі, бо бачать усі варіанти, миротворці, не переносять конфліктів, чесні й чуйні, але не люблять різких емоцій. Поряд із терезами завжди легко, тепло та естетично. Як терезам розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свій потенціал? Терезам важливо: один. Довіряти своєму першому почуттю. Перша думка часто правильна. Надмірний аналіз забирає їхню енергію. два. Говорити прямо, а не уникати рішень. Їхня дипломатичність – дар, але уникання вибору гальмує розвиток. три. Розвивати свою творчу сторону. Терези народжені для краси. Мистецтво, дизайн, стиль – усе це відкриває їхню суть. чотири. Оточувати себе гармонійними людьми. Вони швидко втрачають сили поруч із токсичними людьми. п'ять. Дозволити собі час на тишу і спокій. Баланс приходить тільки через внутрішню рівновагу. шість. Навчитися ставити межі м'яко, але чітко. Їхня доброта – сила, але межі захищають душу. сім. Пам'ятати, що вони цінні самі по собі. Терезам не потрібно подобатися всім, варто подобатися собі.